Вітаю! Це буде розбір перехресть на Харківському масиві Позняки. Драгоманова, Харківське шосе, Ревуцького, Анни Ахматової. Ну, тобто, будемо кататись. Так, ми виїжджаємо з припаркованого місця. Так, зараз ми будемо рухатися по вулиці Драгоманова і повернемо... Ой, давай повернемо праворуч, а потім повернемо знову праворуч, а там розвернемося, розворот покажемо, так?
Так, але люди не бачать, куди ми їдемо. Ти ж...
Так, люди не бачать, куди ми їдемо, і в цілому більш-менш можна просто послухати, чим ми тут займаємося, і щось позапитувати. А, Вов, ти, напевно, що...
О, привіт з Горностаївки. Горност...
О, привіт з Горностаївки. А ти в себе просто вімкнув, теж, теж чекає, читаєш, да?
Так, я, я читаю комент.
Добре. Якщо що, зачитуй слух. Тут у нас під зелену... До речі, під зелену стрілочку в останніх пішоходів червоний. Тут не співпадають світлофори. Тут у нас якийсь тришачок. Так, у нас всі камери пишуть, да? Раз, два, три, все пише, звук є. Добре. Чутно нас гарно, там напишіть. Так, це ми зараз їдемо по вулиці Кошиця і не перейменували.
Що потрібно, щоб відкрити категорію А один, якщо вже є Б?
Пройти лише практику, тобто шукаєш мотошколу, проходиш практику, я не знаю, треба глянути по законодавству, скільки там годин, і просто йдеш, складаєш водіння і все. Причому, якщо теорію, то теорія вже по самопідготовці, ну тобто можуть сказати, там теорію теж скласти, то теорію не треба автошкола, ти просто йдеш, сам кажеш, там можеш прийти, взяти талон в сервісний центр і скласти теорію самостійно, так як самопідготовка вже вступила в силу. А водіння по категорії А складається на майданчику, ніякого виїзду в місто немає, там треба відпрацювати змійку, вісімку, старти, стопи, показати показчики і тому подібне.
Чути гарно, картинка гарна.
Спить за кермом Миколай. Картинка? Ну, картинка як картинка.
Да.
Добре, я трошки на себе поверну. Тут у нас обмежена оглядовість.
А категорію С Е, якщо є Б.
Ну, та ж сама фігня, пройти водіння е, на, на відповідних транспортних засобах і піти скласти на них. Е, але я скажу так, що в основному е, то все комерційна схема.
Закінчую теорію за... А, та стою перед вибором механіка чи автомат. Що б ви порадили?
Якщо є автомобіль вже на автоматі чи на механіці, ну, наприклад, там є в сім'ї автомат на механіці, то, звісно, механіка, якщо ти будеш на ньому їздити. На якому автомобілі плануєш їздити, на механіці чи на автоматі, туди йди. Але е, Я для хлопців раджу, звісно, механіку. А дівчатам напрягатись не треба, краще хай йдуть на автомат. І знову ж таки, якщо в великому місті, то краще автомат. А якщо це невеличке місто і будуть багато поїздок по трасі, то краще механіка. Механіка дешевше, механіка...
Машини немає.
Машини немає взагалі. Бюджет автомобіля який? Якщо тисяч десять плюс, то автомат можна більш-менш нормальний знайти. Якщо обмежений бюджет в рамках там п'ять, шість, сім, вісім, то це вже, напевно, буде механіка. Або такий собі старенький автомат. Тобто все впирається в бабки, як завжди. І якщо грошей вистачає, то без проблем купляєш собі автомат і усьо. Так, далі. Я перелаштовуюсь трошки з порушенням через суцільне, ну, але там у мене вже була така ситуація. І е, буду шукати місце для розвороту. Розворот ми робимо з крайньої лівої смуги. Трошки піддам газку.
Тобі дякую за відповідь.
Та, без питань. Але е, якщо вистачає бюджету, е, просто на механіці прийдеться вчитися довше, скласти важче. З автоматом все набагато простіше. І знову ж таки, у нас і, ну, ми в Києві, і в рамках Києва навіть багато хлопців відразу йде на автомат і правильно роблять, якщо в них бюджет дозволяє відразу придбати автомат і не морочити собі голову з механікою. Я сам їжджу на автоматі. У мене машина на автоматі. І ось руки вільні, я пригальмовую, мені не треба передачі перемикати. Це все набагато простіше і в мене більше оперативної пам'яті для зчитування дорожньої. Я, їдучи на автоматі, без питань можу тримати там руку там, де мені подобається, а не на коробці передач. Ну, тобто свої плюси. Мінус в автоматі лише один. Це якщо він зламається, то прийдеться евакуатором його кудись
Питання. Навчаюсь у Литві. В автошколі на механіці. Скоро екзамен. Як перебороти страх, бо страх побідить?
забити хер на іспит і проїхати максимально в кайф. На іспиті нічого не навчишся, іспит – це як аналізи піти скласти. І коли ти здаєш аналізи, я не думаю, що ти сильно хвилюєшся. А, здав та й здав, а там уже результат буде потім. Тому а, той, хто дуже хвилюється і дуже хоче скласти іспит, дуже часто його не складає. Тому що а, не вистачає нервів а, зібратися. Якщо вже нерви пішли і стрес якийсь почав лупашити на іспиті, моя рекомендація – почати все, що бачиш, розповідати. Пішоходи, е, які пріоритети, хто кому поступається, машина далеко, недалеко, змінила напрямок, тепер ми її пропускаємо. Тобто зайнятися ділом. Е, як відволіктись від стресу? Почати читати. Ну, книжку ж не почнеш читати на іспиті, а, а от дорожню обстановку можеш читати.
Тому забити хрен і проїхати собі в кайф. І тоді всі шанси будуть скласти. Звісно, при відповідній підготовці. Так, ми собі їдемо, це в нас яка вулиця?
Ревуцького.
Ревуцького. Ми поїдемо по Ревуцького, проїдемо коло. У нас тут коло, перехрестя і раз, два, три з'їзди. Це як перехрестя звичайне, і на колі можна піти праворуч, прямо або ліворуч. Я звик так, бо з'їздами, з'їзди е- рахувати, то трішки така собі схема.
Доброго дня. Навчаюся водінню перший раз, їхала по слизькій дорозі. Завтра знову їхати. Дуже боюсь. Ну, це без питання, це просто ком.
Не треба боятися, тому що допоки у вас немає водійського посвідчення, за все відповідає інструктор. Повністю всю відповідальність бере на себе інструктор, котрий має право передати управління транспортним засобом. Тобто в нього є педалі, атестат, техогляд пройдений і тому подібне. Значить, ви ні за що не відповідаєте. Так що тоді боятися? Чого боятися, якщо ти ні за що не відповідаєш?
Як побороти страх від того, що тобі сигналять, бо одразу гублюсь.
Коли... Ага, добре. Коли мені сигналять, я роблю трішки повільніше, бо е, вони ж, напевно, е, щось там попереджають мене, може мене колесо спустило чи ще щось. Е, абстрагуватися, забити хрен. Якщо водій досвідчений... Е, о! Зараз, хвилинку, перейдемо до цього. І так, коло, я в середній смузі, я вімкну лівий показчик.
Давай.
Тому що я не самий лівий. І прям мені хочеться з лівим показчиком. Я з середньої в середню буду цілитись, поступаючись тим, хто а, зліва вже по колу. Для тих, хто на... доєднався до стріму, це ми записуємо відоси. Продовжую з лівим показчиком, його контролюю. Молодець, не врізався в мене. А тепер вмикаю правий показчик і буду з'їжджати з кола. Тому що тут три смуги на колі і буду цілитись не в саму праву.
Відоси для учнів. Для учнів нашої школи і, в принципі, учнів.
Е, Так, відоси ми будемо потім виставляти сюди, і в TikTok, і в YouTube. Це будуть покатушки по районам. Ми вже відзняли вчора Дарницьку площу, це Ленінградка стара назва. Ми її відзняли з декількох моментів. Ну, тобто ми з різних сторін її проїжджали. Так, далі. Я тримаюсь в своїй смузі, і вона мене приводить в крайню ліву. Але я не хочу бути крайнім лівим. Я що зроблю? Перелаштуюсь. Що там Б М В? Їде в мене? Незрозуміло. Просто він може піти і в цю смугу, і в ту.
А мені інструктор сказав, що не розмовляти на іспиті.
Але контрольовано. Е, яке місто?
А, не розмовляє, да?
Ну, тепер.
<laughs> Як сказав інструктор, так і робить.
м, Подожди.
А, якщо а, інспектор скаже, що це помилка, а ви бачите, що це не помилка, то чи варто сказати, що ви бачили того пішохода, і він був дуже далеко, і, наприклад, ви там розрахували і тому подібне? Або Кропивницький, ну, Кропивницькому там важкувато з тим, напевно, що ви будете їхати на іспиті десять-п'ятнадцять кілометрів, а інше місто.
Кропивницьке місто. Кропивницьке. А може і ні, це, це інше. Да.
Ну, е, давайте так.
У нас Єлена з Кропивницького.
Ви можете, ви можете коментувати, хіба що інспектор вам суворо заборонить, ну, в малих містах таке.
Кропивницькому привіт.